30 липня відзначають Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Це сучасна форма рабства, яка загрожує правам та свободам мільйонів людей по всьому світу. Після початку повномасштабного вторгнення Росії українці стали ще більш вразливими до цього явища. У поліції Черкащини нагадують, якщо ви або ваші близькі потрапили до рук торгівців людьми, звертайтеся за допомогою за номерами гарячих ліній, які бачите на екрані. Це, зокрема, протидія експлуатації, поліція, гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми, гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Не мовчіть, якщо бачите чи відчуваєте загрозу. Ваша небайдужість може врятувати чиєсь життя.